Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу коротенько відповісти на запитання від глядачів, чому погано розвивається розсада. Вже говорено, переговорено за умови вирощування. Я розповідав за вологість, за повітря, за вентиляцію, за освітлення, за температурні режими. Це все відомо. Я думаю, що можна подивитися більш докладно в минулих відео, тому окремо на цьому зупинятися я зараз не буду. Але є ще одна не зовсім очевидна причина, яка може суттєво впливати на розвиток розсади. Ми самі колись від цього постраждали, у нас також були проблеми, розсада погано розвивається, наче всього дотримуємось, все виконуємо як потрібно, що потрібно для рослин, але вони не ростуть, не розвиваються. Взагалі, вирощування рослин, овочів та квітів в кімнатних умовах для них не зовсім притаманне, тому що вони більш призначені для вирощування у відкритому ґрунті чи в теплицях. В кімнаті їм важко. І безліч різних факторів впливають, і якщо щось буде не так, то вони вже відчувають порушення і розвиток порушується в тому числі. Зараз я саме хочу розповісти за цю неочевидну причину. Ну, перше, одразу хочу сказати, завжди, коли починаємо працювати з рослинами, дуже важливо, щоб був гарний настрій. Наш настрій, випромінювання позитиву від нас, воно дійсно впливає. Це перевірено вже неодноразово. Проводили посів дві людини, одна з гарним настроєм, друга з настроєм так собі, і потім по схожості рослин були відмінності. Ось поруч дві людини сиділи і сіяли однаково петунію. Потім одна касета сходить щіткою, як то кажуть, інша касета у людини, яка відчувала негативні емоції, щось було не так, проблеми якісь, схожість раз через раз. Уявляєте? Це, ну, дивно, звісно, на перший погляд, але це так працює. Вода заряджається. Це відомі факти, я не буду за цьому, тому що я не фахівець в цих питаннях, але я знаю, що воно дійсно впливає. Давайте перейдемо до того, що ми можемо з вами ось так побачити і виправити самі. Але за настрій ніколи, друзі, не забувайте. Приємну музику при роботі з рослинами, якусь класику чи ще щось таке заспокійливе і гарні думки. Це важливо. Дивіться, ми вирощуємо в кімнаті розсаду на стелажах, стелаж металевий, полиці металеві.
І давайте нарешті перейдемо до розгляду, на перший погляд, не зовсім очевидної причини, чому рослини можуть погано розвиватися при вирощуванні в кімнатних умовах. Ми всю свою розсаду додатково досвідчуємо LED-лампами. Вони не такі гарячі, як лампи розжарювання, але все ж таки мають досить високу температуру. Ця підвищена температура з ламп переходить на металеву поверхню полиці стелажу. Полиця розігрівається і починає в свою чергу розігрівати ґрунт в стаканах і касетах, в яких ми вирощуємо розсаду. Нормальне співвідношення між температурами повітря та ґрунту, в яких росте рослина, повинно зберігатися в межах 3-4 градусів. Температура ґрунту повинна бути на 3-4 градуси нижчою, ніж температура повітря. Саме за таких температурних умов рослина має можливість нормально розвиватися. У нас, за умов, за які я сказав, все відбувається з точністю до навпаки. Ґрунт розігрітий в той час, як повітря досить прохолодне. В прогрітому надлишково ґрунті коріння починає постачати в надземну частину надлишковий об'єм вологи і елементів живлення, в той час як рослина не в змозі опанувати надлишкові об'єми, випаровувати їх або переробити, і починається колапс. Простими словами, рослина дає команду кореневої системи припинити постачання, коріння зупиняє свою роботу і відбувається ще більше погіршення. Порушуються процеси розвитку рослини. Воно починає відчувати дефіцит постачання вологи, тому що перестає в розігрітому ґрунті працювати коренева система, і рослина жовтіє, чахне, стресує і може в найбільш важких випадках взагалі загинути. Що робити, щоб такого не відбувалося? Але, друзі, ось ця причина, за яку я зараз розповідаю, вона може бути неочевидна на перший погляд. Це стосується, якщо ви вирощуєте на металевих стелажах і у вас прикріплені лампи досить з високою температурою. Ми стикнулись колись, зрозуміли, в чому причина, і почали простілати між стаканами ось такі пінопласти. Пінопласти, вони досить гарно можуть відсікти підвищення температури від ламп прогрівання. Він прохолодний залишається завжди, і ґрунт у нас не перегрівається. Тому, якщо у вас просто постілена плівка або взагалі стелаж, ну, метал ось як тут, але у нас тут на підлозі лежить, тому ми тут нічого не постілали. Ось метал. Якщо у вас така ситуація, то простеліть, будь ласка, екструдований пінопласт є, сантиметр два, надійно буде зберігати від перегрівання ґрунт в ваших стаканах і касетах. І це, можливо, суттєво поліпшить подальший розвиток рослин. Ось за що хотів розповісти, але це все на додаток до всіх інших умов. Провітрювання, підсвічування, підсвічуємо тільки вдень, на ніч рослинам потрібен спокій, тому вимикаємо світло обов'язково, рослина повинна переробити все накопичене за день, коли ми підсвічували, і розподілити ці накопичені елементи. Тому це надважливо. Якщо світити зараз ось таку розсаду підрощену цілодобово, то розсада починає жовтіти також від надлишкового підсвічування. Можуть з'являтися п'ятна такі, на томатах особливо це можна побачити таке, це надлишкове може бути підсвічування. Дивіться по своїх рослинах. Я розповідаю за потужність наших ламп, а є лампи зовсім інші. Тому треба дивитись на рослини і аналізувати, що не так може бути в умовах вирощування. На цьому відео завершу, друзі. Я вам від серця бажаю гарної розсади, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.